Херсон, район молодіжного пляжу. Колись тут було гарне футбольне поле, на якому грали діти. Був пляж, на якому купались люди. Тепер все залито. Були домівки, в яких жили люди. Тепер із-за дурні росіян ми маємо біду. Взагалі Херсон зараз схожий на <clears throat> бразильські землі, що поруч з Амазонкою під час розливу. Віра, а ну. І мене трошки на цьому фоні. Це на пам'ять, щоб пам'ятати про те, до чого може призводити злоба і дурість людей, які вважають себе міроправителями і так далі. Молимось про те, щоб Бог вигнав путінську банду від влади і щоб зруйнував Росію як імперію, щоб ніколи більше такого не повторювалося. Молимось про те, щоб зараз росіяни не дійшли до ще більшої тупості і не підірвали Запорізьку АЕС, бо після цього, що ми побачили, такі думки з'явилися. З'явилися про те, що там взагалі немає ніяких гальм в голові. Боже, збережи нас і звільни нашу Україну від цих клятих загарбників. Сподіваємось на тебе, Боже наш.